три. Співвідношення приватного і цивільного права. Підґрунтя розуміння засад визначення такого співвідношення було закладене ще в стародавньому Римі, де один з найбільш блискучих теоретиків у галузі приватного права Ульпіан поділяв приватне право на три частини: jus naturale – природне право, jus gentium – право народів, jus civile – право цивільне, а точніше право громади. Д. один, один, два. Jus naturale – природне право, це право, якому природа навчила все живе, оскільки це право належить не лише людям, але й усім тваринам, що народжуються на землі і в морі та птахам. Сюди ж відноситься й спілка чоловіка і жінки, котру ми звемо шлюбом, і народження дітей, їх виховання. Ми бачимо, що тварини, навіть хижі, володіють знанням цього права. Д. один, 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 три. Jus gentium – право народів, це те, чим користуються народи людства. Можна легко зрозуміти його відмінність від природного права. Останнє є спільним для усього живого, а перше лише для людей у їхніх відносинах між собою. Д. один, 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 чотири. Крім того, існує jus civile – цивільне право, котре не відокремлюється цілком від природного права або ж права народів, але й не у всьому дотримується їх. Д. один, один, шість. Особливість його полягає в тому, що воно регулює відносини тільки між римськими громадянами, тобто обмежене за колом осіб. Отже, з точки зору загальної оцінки співвідношення вказаних груп правових норм виглядає як концентричні кола. Найменше з них цивільне право охоплює тільки відносини між громадянами Риму. Право народів регулює не тільки відносини між громадянами Риму, але й між усіма людьми. Найширше коло відносин охоплює природне право, котре стосується усіх живих істот, тобто головною відмінністю між цивільним та приватним правом є кількість осіб, відносини між якими охоплюються правовим регулюванням. Більш того, суб'єктний склад є не тільки головним, а й єдиним критерієм розмежування згаданих галузей права. Джерелом усього римського права є jus naturale – право природне, як сума уявлень і норм, що стосуються понять добро, зло, справедливість, злочин, правомірність тощо. Цицерон М. Про обов'язки, I, V, I, I, двадцять двадцять два.
І для природного, і для цивільного права так само, як і для права народів, не є визначальною ознакою предмет правового регулювання, характер інтересів то, що вони рівною мірою стосуються майнових та немайнових відносин, інтересів як окремих осіб, так і суспільства або держави в цілому. Розмежування провадиться не за предметом правового регулювання, а за колом суб'єктів. Цивільне право може однаково стосуватися приватно-правових і публічно-правових відносин. Встановлення характеру взаємодії та взаємообумовленості між згаданими сукупностями правових норм має визначатися з урахуванням тих характерних властивостей, котрими визначалася їхня суть. Для цивільного права jus civile характерні такі риси: воно суворо національне за своїм характером, його норми стосуються тільки римських громадян. Від початку формування воно тісно пов'язане з релігією, являючи собою поєднання світських та сакральних звичаїв. Для цивільного права характерна сувора формальність, обов'язковість дотримання процедури, що слугувало запорукою захисту інтересів учасників цивільних відносин. Jus civile відзначається порівняною простотою і нерозвиненістю, оскільки іншого від нього не вимагає невибагливий побут і торговий обіг. Значною мірою саме такі вади jus civile, як консерватизм, обмеженість за колом суб'єктів тощо і зумовили появу своєрідних паралельних систем права, зокрема, jus gentium, що регулювали ті самі або подібні відносини. Jus gentium виникло в результаті діяльності praetor peregrinus, тобто магістрату, до юрисдикції якого належав розгляд спорів між перегринами, а також між перегринами та громадянами Риму. Розглядаючи такі спори і не знаходячи нормативних підстав для їх вирішення у цивільному праві, претор перегринів звертався до норм інших національних систем права і звідти запозичував ці підстави. Jus gentium від цивільного права відрізняється більшою мобільністю, гнучкістю, здатністю пристосовуватися до потреб сьогодення. Воно розраховано на значно ширше коло учасників тих чи інших відносин. За допомогою цієї гілки римського права долається, насамперед, така вада останнього, як дія щодо обмеженого кола суб'єктів. Претором міським долалася інша вада цивільного права – надмірний консерватизм, формалізм, слабка пристосованість до потреб товарного обігу. Міський претор, розглядаючи спори між громадянами Риму і не знаходячи опори jus civile, надавав судовий захист, виходячи із прийнятих уявлень про справедливість, добросовісність, порядність, здоровий глузд тощо.
тобто всього того, що можна об'єднати поняттям природне право, своєрідним узагальненням преторської практики, прецедентів та орієнтиром для потенційних учасників спорів були преторські едикти, що їх видавали і оголошували претори перед вступом на посаду. Сукупність такої діяльності преторів та виданих преторами едиктів, збірників прецедентів, і складали джус праторіум або преторське право. Отже, природне право, цивільне право, право народів, преторське право є не складовими римського права, а складовими його юридичних витоків, оскільки всі вони тією чи іншою мірою є джерелами римського права. двадцять Сформоване таким чином єдине римське право поділяється на право приватне і право публічне, кожне з яких має у своєму складі норми, що належать до тих чи інших з названих джерел. О. Підопригора, Є. Харитонов. Значною мірою аналогічною за своїми методологічними засадами залишалася основа визначення співвідношення приватного та цивільного права протягом наступних тисячоліть. З погляду теорії приватного права такий підхід є виправданим і зараз. Право, як загальна категорія, поділяється на право приватне і право публічне, котрі є абстрактними категоріями, які мають, швидше, методологічне значення. Ці категорії притаманні певним цивілізаціям і не мають національної приналежності, тому не точно вести мову про приватне право України, так само як і про приватне право Франції, приватне право Німеччини тощо. Натомість може йтися про традицію приватного права у Франції, традицію приватного права в Україні тощо. Коли йдеться про римське приватне право, то мається на увазі не приватне право стародавнього Риму, а сукупність принципів та норм, що склалася в античному Римі, утворивши ідеальне, абстрактне право, спрямоване на визначення становища та охорону приватних інтересів окремої особи, суб'єкта приватного права. Коли мається на увазі галузь права, котра регулює відносини між приватними особами у певній країні, то, очевидно, коректно буде вести мову про цивільне право, підкреслюючи тим самим генезу та особливості певної галузі національного права. Разом із тим, і після встановлення засад співвідношення зазначених категорій, питання про взаємозв'язок понять приватне право та цивільне право у сучасному світі залишається достатньо дискусійним. Так, в правових системах тих країн, де прийнято поділяти право на приватне і публічне, цивільне право разом з торговельним правом є складовими приватного права Франція, Німеччина та ін. В деяких країнах цивільне право тлумачать як категорію фактично тотожну приватному праву Нідерланди, Італія, Греція та ін.
Слід зазначити, що така тенденція останнім часом стає усе більш помітною і у вітчизняному правознавстві, де вирази цивільне право та приватне право часто вживаються як синоніми А. Довгерт. Хоча такий підхід не можна визнати бездоганним з погляду методології приватного права, але з міркувань практичної доцільності й прагнення уніфікації законодавства, що має забезпечувати захист цивільних прав приватних осіб, його можна визнати прийнятним з відповідними застереженнями стосовно вживання термінології, про які йшлося вище. Для правознавства багатьох країн, що належали до так званої соціалістичної системи права СРСР, НТР, ЧРСР та ін. Характерним було намагання виділити господарське та сімейне законодавство в окремі галузі, з прагненням надати останнім в перспективі статусу не складових права приватного, а самостійних галузей національного права. В Україні поділ права на приватне і публічне, а також віднесення господарських та сімейних відносин до сфери цивільно-правового регулювання досі залишається предметом дискусій, зокрема, з'ясуванню співвідношення цивільного та господарського права значна увага приділялася в процесі розробки проектів цивільного та господарського кодексів. Нового імпульсу спір набув після прийняття зазначених кодексів, чому сприяло те, що сфери застосування цивільного та господарського законодавства не були розмежовані достатньо чітко. Слід зазначити, що вказана дискусія не має особливого наукового інтересу, оскільки у більшості випадків аргументи прихильників господарського права зводяться до декларації пріоритетності спеціального закону Господарського кодексу над загальним цивільний кодекс та спроб довести, що цивільне право, яке ґрунтується на засадах застарілого римського права, поступається праву господарському, котре, на їх думку, є спорідненим з прогресивним американським бізнес-ло В. Мамутов, Г. Знаменський. Проте ці спроби виглядають неконструктивними з таких міркувань. По-перше, визнання пріоритетності спеціального закону при врегулюванні конкретних відносин, проти чого, власне, ніхто й не заперечує, не означає, що спеціальне законодавство може суперечити засадам законодавства загального, і що засади останнього не враховуються при регулюванні тих чи інших відносин. По-друге, протиставлення римського права та бізнес-ло є надуманим, оскільки останнє ґрунтується на тих самих правових цінностях, втіленням яких є римське приватне право, котре у сучасному світі розглядається не як система правових норм стародавнього Риму, а як юридичне втілення ідей та принципів правового становища приватної особи та підґрунтя її взаємин із суспільством. З цих міркувань логічним є висновок про співвідношення цивільного права України, котре зараз, фактично, є синонімом права приватного та господарського права як загального та спеціального законодавства, внаслідок чого останнє господарське законодавство має регулювати цивільні відносини відповідно до засад, встановлених цивільним законодавством, і не може суперечити останнім. За наявності таких суперечностей мають застосовуватися засади і загальні норми цивільного законодавства. Отже, логічним є формування концепції оновленого цивільного права України як галузі, що охоплює всю сферу відносин між приватними особами, з наданням можливості регулювання в межах цивільного законодавства відносин зі спеціальним суб'єктним складом нормами спеціального законодавства, підприємницького або господарського. Таким чином, поняття цивільне право може вживатися в декількох значеннях: галузь права, система законодавства, частина науки про право, навчальна дисципліна. Однак визначальним є розуміння цивільного права як галузі права. У цьому значенні цивільне право може бути визначене як сукупність концепцій, ідей та правових норм, що встановлюють на засадах диспозитивності, юридичної рівності та ініціативи сторін підстави придбання та порядок реалізації захисту прав та обов'язків фізичними і юридичними особами, а також соціальними утвореннями, що виступають як суб'єкти немайнових та майнових цивільних відносин, з метою задоволення матеріальних і духовних потреб приватних осіб та захисту їх інтересів.